З вами канал О Розсада. І сьогодні огляд горшкової грядки. Грядки у горшках. Отож, почнемо із редиль, редиски. Льодяна бурулька. Ось така. Редиски ще нема, але гарненько виглядає. Також шпинат лагос уже починає вибивати листки. Наступним іде редисочка сора. Редиски нема, але ось така уже підросла. А це що таке? Не знаю. Немає підпису. Загубився, але виглядає прикольно. Це, мабуть, якийсь салатик. Залишився без підпису. Наступним мізуна зелена, якої нема. Може, ще з'явиться, хто зна. Також Мангольд Чарлі. Гарний який ось. Черешкова селера не хоче з'являтись поки що. А ось тут капуста декоративна. Також іще її нема. Будемо чекати, йдемо далі. Наступна наша горшкова культура – це мізуна червона. Мізуна червона. Дивіться, яка класна. Мабуть, треба розсадити, щоб була рідше. А також капуста пакчой. Ось вона, капуста пакчой. Ось так виглядає капуста. А перші листочки такі, а серединка більш схожа на капусту. Клас. Капуста пакчой. Далі пакчой чайніс. Ще один різновид пакчой. Пакчой чайніс. Ось яка. Клас. Ось тут цибуля порей. З'явилось декілька уже є. Наступне романеско. Ось така. Ось така капуста. Капуста листкова кале. Ну тут щось її нема, тої капусти листкової кале. Щось зійшло, ну то не вона. А де вона, не знаю. Наступним іде мангольд веселка. Ось такий гарнючий мангольд веселка, ревінь черешковий. Ревінь. Де ти ревінь черешковий? Ревінь черешковий. Ось.
Ревінь черешковий посходив теж. Далі селера. Селера діамант. Селера діамант ще нема. І просуваємось далі. Помідорки не хочуть показуватись. Кале, капуста кале кайл зелена нема. Базилік фіолетовий з'являється. Зелений базилік краще виглядає. Ось такий базилік зелений. Наступне салат локарно теж. І гарний салат також одеський. Ось так виглядає наша горшкова грядка.